В 71 році загинули під Берестечком. Значить, після вечірньої буде відслужена коротенька поминальна літія за упокій цих людей, які відстоювали нашу волю і наше сьогодення. Запам'ятайте. Тому вечірня в 6 годині, розпорядок по тижні, значить, по встановленому розпорядку, 8 година літургія, половина сповідь. В п'ятницю Акафіст Спасителю і в суботу Всенічна. Я думаю, що не повторювати не потрібно. Значить, завтра понеділок припадає пам'ять священномученика Дорофея і перенесення мощі блаженного Ігоря князя Чернігівського і Константина митрополита Київського. Вівторок преподобного Васаріона, чудотворця Єгипетського. В середу мученика Феодота Антівського, четвер великомученика Феодора Стратилата і святителя Феодора Єпіскопа, п'ятницю святителя Кирила, архієпіскопа Олександрійського, в суботу священномученика Тимофія і святителя Іоанна митрополита Тобольського, преподобного Силуана, схимника Печерського в дальніх пещерах, і неділя третя апостолів Варфоломея і Варнави. Оце розпорядок і день пам'яті святих на протязі тижня. Тому, завершуючи моє з вами спілкування, бажаю вам всім здоров'я, Божого благословення, жиймо, працюймо, молімося, трудімося і спасаймося. Хай Бог помагає. Святом вас, здоров'я вам, щастя і всього, і всього найкращого. Мировані, так? Мировані, так?